Ну, от не пройшло і півроку, як я нарешті розібрався, як працюють поворотники. Це <laughs> трошки неочевидно і прийшлося помучитися. Значить, коротке натискання. Коротке натискання — це три рази моргнуло просто перебудовування. Глибоке натискання, довге, це буде моргати, поки не зупиниш або поки не повернеш і не вирівняєш колеса. Зупинити це можна або один раз короткий, дуже короткий, так само вниз, або дуже короткий вгору. Проблема буває в тому, що ти ну, не розрахуєш, короткий чи довгий, і отак от <laughs> перемикається вправо. Тобто треба дуже короткий такий. Оп. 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 Іноді не вимикається. Оп. Да. Оп. Треба, тобто я от сижу і тренуюся просто, як зупиняти. Оп. І не завжди воно спрацьовує. Опа. Оп. Так, о. Треба просто нащупати оцей момент, коли о, зупиняти. Оп. О. І так само вгору. Оп. Так, щоб воно не перемкнулося на правий поворотник. Дуже короткий такий. Дуже короткий. Це треба натренуватися, інакше не вийде нічого.